Кожна родина намагається знайти сліди свого рідного, як можна і де можна. Але треба розуміти, що не, ну, в першу чергу не можна довіряти тій стороні, тому що ми знаємо, наскільки вони не зацікавлені в допомозі нашим родинам і нашим військовим. Вони, навпаки, намагаються познущатися з родин. Ну, таке було і навіть із чотирнадцятого року, коли хлопці потрапляли в полон, і дзвонили, і знущалися, і казали, що вони вбиті, і ось вам фотки, ось вам документи. А коли починаєш роздивлятися ці документи, ну ось ми там його застрелили, ось прямо в серце потрапили і таке інше. А коли починаєш роздивлятися ці документи, документи чисті. Тобто, скоріше за все, ну, деякі, я знаю навіть випадки такі, що хлопці скидували документи, особливо на початку повномасштабного вторгнення, щоб потрапити в полон як цивільні, намагатися. Тому тут е, можуть бути різні випадки, і не можна казати, е, заборонити родині шукати свого рідного. Якщо у них є бажання, ну, деякі звертаються, наприклад, на ту ж Москалькову, на Морозову, на омбудсменів Донецької області, Російської Федерації. Але тут треба розуміти, що це все треба робити через представників наших державних структур. Тому що як, навіть якщо вам нададуть інформацію чи відповідь, що він там є і ось він там знаходиться, ті документи не рахуються у нас як документи, підтверджуючи його перебування в полоні. Тільки представники Міжнародного комітету Червоного Хреста чи сама Російська Федерація, яка надає інформацію через НІП, може, це може слугувати підтвердженням. Інші ніякі документи до уваги нашої держави не приймаються. Тому що якщо ми тільки почнемо приймати документи Д Н Р, Л Н Р, це буде рахуватися як прийняття їхніх організацій терористичних. А цього робити неможливо. І держава на це ніколи не піде.